Привіт, компанія STvega. Зараз ми тестуємо е, Dry Grinder тридцять. Це машина для е, подрібнення сухих елементів. Ми візьмемо суміш зелені тут і ми зараз подрібнемо його на, на пил. Що цікаво про цю машину? Ця машина подрібнює на пил е, часточки розміри нуль чотири, нуль шість, нуль вісім і один міліметр. В залежності від того, яка тут стоїть сіточка. Продукт має бути дегідрований, тобто має, має повністю бути сухий. Цей продукт не має, не повинен бути вмісту якихось жирів, шоколаду і так далі, тому що воно буде просто забивати цю сіточку. Це має бути сухий продукт, дегідрований продукт з масовою часткою не більше десяти відсотків від вологи. Що це може бути робити? Це можуть бути якісь різні чаї, різні там суміші, е, зелень, це може бути, наприклад, дегідрована е, полуниця, дегідровані якісь е, ягоди, там, фрукти і так далі. Ну і будь-яка е, певна речовина. Так, і так розпочинаємо. Включаємо машину. У нас тут, давайте зараз коротко. У нас тут є два мішки. Це мішок перший, він йде поверх, для того, щоб весь мілкий пил, який виділяє після пере, перетирання цього продукту, щоб він не літав взагалі по залу, а він збирався безпосередньо в цьому мішку. Ну і другий мішок – це мішок, який буде безпосередньо попадати в наш продукт. Так, ми зараз від'єднали від електроструму, від електроживлення цю машину, відкриємо кришку, покажемо безпосередньо, яким чином воно працювало. Так. Ось, бачите? Тобто, е, от цей продукт був перероблений, тобто до кінця треба було ще трошки чуть-чуть почекати, щоб воно повністю переробило. Значить, е, у нас е, загальний продукт, загальний продукт, тобто ми бачимо, він виглядає сам безпосередньо таким чином, тобто це, це взагалі як пил. Да? Тобто розмір сітки тут стоїть е, нуль шість міліметрів. Тобто ми перебили цей продукт на таку от пудру е, за розміром часточки нуль шість міліметрів.